Дрогобича це виглядає як політичний хабар. Ваша відповідь. Ну, пафос я пропускаю, що ви любите місто, стратегічне мислення ваше. А цитую далі, ваша пряма мова. Я порадився з керівництвом нашої партії, вони порадили йти. Тобто, мене зараз питання, хто персонально вам порадив йти працювати у виконавчі органи, де міським головою, я сказав, пан Радзієвський, це був голова міської організації пан Ваврин на той час, це був голова обласної організації пан Ілик, чи це була Юлія Тимошенко? Хто вам порадив йти туди? Дякую.
Хочу вам відповісти. Я, напевно, не менше люблю своє місто Дрогобич, як ви. І, напевно, не менше стараюся бути чесним і порядним, так як ви. Якщо я, коли як депутат, ми приймали рішення на сесії про створення Інституту розвитку міста, і потім за декілька часу мене запросив міський голова і каже: Михайло Петрович, ви були два рази міським головою, ніхто краще не знає самої специфіки міста Дрогобича. Створюється комунальна установа, вона незалежна установа. Чи не могли би ви піти і передавати той досвід, який ви набули в процесі роботи? Я підійшов до голови партії, до пана Ваврина, ми з ним посиділи, на бюро посиділи, поговорили, порадилися. І я кажу, що мені робити? А Михайло Васильович сказав, якщо ти можеш принести добро для нашого міста Дрогобича, треба йти і працювати. І ми так пішли і працювати. І я рахую, що ми досить багато хороших речей робимо для нашого міста.
Дякую. Друге питання, останнє від мене. Скажіть, будь ласка.
І порівняння Юлії Тимошенко і Віктора Януковича тут не вмісне.
Ні. Я, власне, вам проводив діагональ між партійними антагоністами. Це політичні.
Я би хотів провести вашу паралель теж.
І буду депутатом, будете проводити.
На жаль, вас не обирають.
Ви проголосуєте цього разу. Ви, до речі, також йшли по партійному списку, а не по мажоритарці. Хотів я вас запитати наступне. Дивіться, ви пригадуєте сесію скандальну, коли був викликаний Беркут, і громадян не допускали до міської ради. Ну, не тільки громадян, там і депутатів, і багатьох депутатів не допускали. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви були в приміщенні міської ради. Якими були ваші дії? Тобто ви апелювали до міського голови, ви переконували його, щоб допустили людей. Чи от що ви робили? От мені цікаво.
Ми просто після завершення сесії депутати звернулися до міського голови і попросили його, щоб більше так не було. І він дав слово, що таких речей не буде.
Що буде так все.
Але на другій
Що буде
Розумієте, кожний депутат має своє відповідне місце.
Я вас почув, я з вами не дискутую.
Михайло Петрович, в мене буде питання по стратегії розвитку міста, декілька питань. І ці питання серйозні. Скажіть, будь ласка, стратегія прийнята десь 2 роки тому, так?
Так. Ні, не 2 роки, рік.
Перше, рік. Яка основна мета стратегії розвитку міста? Що ставиться центральною задачею в стратегії розвитку міста?
Сама центральна задача стратегії розвитку міста – це є стратегічне бачення його розвитку – раз. Наступне – зробити інвестиційно привабливим містом – два. Наступне – моніторинг ситуації, яка складається на сьогоднішній день місто. Всіх справ, які робляться, приймати певні рішення, рекламування і так далі.
Добре, Михайло Петрович,
То дуже багато напрямків.
уточню. Ключовою задачею стратегії розвитку міста центральною це розвиток підприємств з інноваційною технологією. Це центральна задача, все решта є вторинною.
Там є дві напрямки.
Скажіть, будь ласка, що зроблено за рік вами, що зроблено міською радою, щоб ми розвивали, абсолютно слушно, розвивали інноваційні технології, а не ставили мафи по місту Дрогобичу?
І не закривали школи. На тому місці знову не ставили школи.
Значить, стратегічний план розвитку міста Дрогобича передбачає залучення інвестицій для міста. Для цього, щоб залучити інвестиції, треба створити певні умови. Це йде питання про створення індустріальних парків, технопарків. Для того, щоб їх створити в місті Дрогобичі і туди приїхали інвестори, потрібні великі кошти. На великий жаль, цих коштів нашій державі немає, бо місцевим бюджетом ці речі не потягнуть. Ми все-таки працювали з донорами, ми працювали з інвесторами, і нам вдалося виграти канадський проект, який на 100 тисяч канадських доларів зараз фінансує проектні роботи щодо створення індустріального парку. Коли буде відведена земельна ділянка, куди буде підведена дорога, і ми можемо рекламувати на наших сайтах, давати інформацію, що от створений індустріальний парк, просимо, запрошуємо інвесторів. А на превеликий жаль, як на сьогоднішній день нашу Україну, ви знаєте, що ніхто не хоче їхати, навпаки інвестори йдуть, то дуже важко буде в Дрогобичі створити рай.
Можна, дякую. Можна тоді наступне питання. Чи ви в курсі, що на колегії облдержадміністрації 25 лютого затверджено програму створення і розвитку індустріальних парків у Львівській області? Їх є 12, і міста Дрогобича там зовсім немає.
Мало того, в доповідній пояснюючій записці до індустріального парку по Дрогобичу, що давалось пропозицію, не знаю хто з клерків, але це є в офіційних документах облдержадміністрації, написано, що Дрогобич розраховує на 16 мільйонів гривень, бо голова є членом партії регіонів і йому партія регіонів це пообіцяла. Я вам кажу, зверніться в обласну державну адміністрацію, це є в офіційних документах обласної державної адміністрації. Раз немає коштів, і ми хочемо створювати, ви хочете створювати, ремонтувати дороги, створювати індустріальний парк по об'їзній цій, то скажіть, будь ласка, чи не закопаються тих 100 тисяч канадських доларів в то, що нікому не потрібно? Зробиться проект за ті гроші, його не реалізується, пройде 3 роки, проект треба буде викинути і на тому закінчиться. Я це задаю питання, тому що я є членом спостережної ради за реалізацію стратегії. І всі, не чиновники, всі члени, архітектори, всі інші люди обурились таким використанням 100 тисяч канадських доларів. Ми заявили свій протест, що це неправильно, треба вкладати інші гроші. І тому наші чиновники, які так гарно говорять про стратегічний розвиток Дрогобича, просто закупають канадські долари те, що нікому місту не потрібно.
Почекайте, почекайте, не будемо так зразу говорити закопай. Справа потрібна надзвичайно. Я вам відкрию вже, зараз хвилиночку, я вам відкрию те, що не можна говорити.
Бо немає коштів в Україні.
Ми переслідуємо в першу чергу проектну документацію на дорогу Северина Наливайко і
До гуртівні кого?
завершити, ні, хвилиночку, і завершити її.
Автобус загорни там.
Хвилиночку. Ну бачите, ви завжди до чогось приклеюєтеся. Я вам говорю, хто живе на вулиці Сагайдачного? Хто? Немає вас. А ви підіть, поговоріть з тими людьми, які не можуть жити там, де будинки розвалюються. І нам треба закінчити Северина Наливайку хоча б до Пилипа Орлика і пустити весь транспорт самбірський по Северина Наливайку і розвантажити центр міста. Ми переслідуємо то. Де немає грошей, ми будемо збирати гроші, а Северина Наливайко дорогу треба завершити. От.